Працівники ДБР завершили спеціальне розслідування стосовно колишнього заступника начальника розвідувального управління командування штабу військово-морських сил Збройних сил України, який у 2014 році перейшов на бік ворога. Обвинувальний акт направлено до суду. Після захоплення окупантами військової частини у Севастополі у 2014 році на той час капітан другого рангу присягнув на вірність агресору. Нині він обіймає посаду командира 155-ї окремої бригади морської піхоти РФ. Це угрупування брало участь в бойових діях у Бучі та Ірпені. Після початку повномасштабної російської агресії зрадник пішов воювати проти власного народу. Навіть не зважив на те, що за оперативними даними його близькі родичі досі проживають на території Київської області. Колишній український військовий обвинувачується у державній зраді. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. Державу боронимо разом.